Всім привіт! Я читала ваші коментарі, і багато з вас писали, що часто молоді саджанці з інтернет-магазинів не приживаються, погано розвиваються або гинуть. Я вирішила показати вам, як виглядають мої дерева станом на кінець квітня. Поїхали! Почну з цієї груші. Це киргизька. Далі колоновидні яблуні. Це джина. А ось це джин. Ой, як набридли ці оленки. Квітки мають солодкий запах, а ця манюня обеліск. Наступне янтарне намисто. А ця красунечка – це скорпіон. Невеличке, але стартувало дуже добре. Мій другий обеліск, пам'ятаєте? Він два рази вищий за попередній. А ось це колоновидна груша Далікор. Це теж груша, але медова. Це деревце повинно бути червоном'ясим. Сорт Мейпл. Але в мене є сумніви. Це зелена паличка, це легенда. Вона ще дуже маленька, але гарно розпустилась. Ви тільки подивіться, вона хоче квітнути. А ось так розпускається моя груша-писанка. Я дуже задоволена цією крихіткою. Магніт для бджіл. Це райка колоновидна. І наостанок ця айва грушоподібна. Все це були саджанці з агромаркету. А далі ми подивимось на колоновидний персик. Це містер Персі. Він чогось не прокидається, виглядає живим. Але, скажу вам наперед, станом уже на двадцяте травня з ним нічого не змінилося. Хоча його побратими ось такі красунчики вже. Так прокинулась груша секуї. Бруньки всі прокинулись і активно почала рости. А здогадаєтесь, що ж це за дерево? М? Це моя друга груша секуї, та, яку я лікую від хвороби кореня. Виглядає вона просто чудово.
А це ожина Карака Блек. Вона дала новий пагін з кореня. Він дуже активно розвивається. А це дерево сад. Це персикове дерево. На ньому два сорти – Ice Peach та Sweet Dream. Обоє цвітуть і бруньки розпускають. Але, на жаль, на цей рік я не буду залишати врожай. Спершу треба виростити міцне дерево. Це моя колоновидна слива Мірабела. Вона довго не хоче розпускатися. Гілочки живі, бруньки набухші, але не росте. Мабуть, вона дуже пізно прокидається, або у рослини сильний стрес. А ось десяте травня. Вона почала активно розпускатися. Фух, я задоволена. Ці саджанці були з магазину «Агросила». Зараз я вам покажу рослини з атмосфера саду. Це колоновидна яблунька з гарним забарвленням листочків. Зовсім трохи квіточок показав колоновидний червонець. А ось це мій перший колоновидний абрикос Принц Март. Він росте на рівні з іншими моїми абрикосами. А з Екосад я замовляла цих красунчиків. Ви тільки подивіться на цю гарнюню. Я дуже довго її шукала. Це яблуня Амброзія. Майже з кожної бруньки вона випускає багато квіток. Дерево має бути дуже врожайним. А наступне дерево – це баргузін, також колоновидна. Наступними покажу вам кущики агрусу. Це сорт Неслуховський. Добре розвинутий кущик, вже цвіте і, мабуть, дасть перші плоди. А ось це донецький великоплідний, міцний прямостоячий кущ. Я з нетерпінням чекаю на врожай. З моєю княжнікою ви вже знайомі. Це сорти Беата, Софія та Аура. А це відомий сорт інжирного персика Соло. Це маленький саджанець, але вже цвіте. Ви вже здогадались, це моя незвичайна картопля, сорт Солоха. Це картопля з антоціанами. Листя в неї має також темне забарвлення. А ось так виглядає моє червоном'ясе дерево Байя Маріса. Воно дуже гарно розвивається. Що ж, вуличні саджанці вже всі давно висаджені і ростуть, а екзотичні рослини через нестабільну погоду ще чекають в приміщенні. Скажу наперед, з ними не все так добре. Розповім наступного разу. До зустрічі!